Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли знову в Роблокс для того, щоб просто відгадати, хто ж є правильним персонажем. На черзі сьогодні в нас трошечки анімешечок, бо я, в принципі, знаєте, ну, бачу часто в чаті, що в мене так-то багато фанів, це анімешники, реально. <laughs> Тому, власне кажучи, знаєш, аніме, от я б не сказав би, що я прям фанат, мені прям подобається воно, але я все-таки трошечки з ним ознайомлений, дуже от такі прям популярні якісь відомі франшизи знаю. Тому, в принципі, ну, Наруто я знаю, як виглядає. Оце, ну, це не так, це точно не так. <laughs> З таким кольором волосся і таке от, ну, таку, такий одяг носила його мама. А Наруто сам, він виглядає ось до такий. Він такий риженький, типу жовтенький, окей. One Punch Man теж такий, знаєш, типу супермен, а то і, і потужніше просто в своєму світі. Це такий от прям, знаєш, сталевий кулак і сталева просто людина, яку, ну, по-моєму, толком то ніхто й не зміг перемогти. Він був швидше, чим всі, сильніший, чим всі. І, і це вообще, коротше, якийсь прикол. Тому, в принципі, я також подивився пару серій цього аніме, але трошечки не додивився, бо мені просто, ну, якось не зайшло, тому я знаю, що він такий ось до лисенький Кент. Тому let's go. О, що? Джутсу Кайсен. А чо Джутсу Кайсен? Якщо це це, це Годжу Сатору, який Джутсу Кайсен, не? І Годжо Сатору насправді виглядає ось так, да. Це достатньо таки серйозний кент із аніме Магічна битва, поняв? От він там виступає в ролі такого от серйозного вчителя, він там супер-мега сильно потужний. І, в принципі, як персонаж... Ой-ой-ой. My Hero Academia. Типу, моя героїчна академія. Я трошечки вже піддивився, побачив, що туди вірно це наліво. Проте, якщо чесно кажучи, то <laughs> я не знаю, що це за анімешка, чесно. Я не вообще прям не знаю. Диви, в нього замість рук якісь прям гранати, він такий блондинчик, да? Угу. Окей, тоді, в принципі, можемо тако далі йти. І оце, до речі, аніме я знаю, це Demon Slayer, типу, клинок, який вбиває демонів, поняв? І оце ось до, оця, значить, як її, я забувся. По-моєму, Неко її звали. Вона є сестра головного героя, вона, коротше, є демон. І, по суті, там по лору її, типу, мали вбити, але головний герой домовився, що якщо він буде за нею слідкувати, то ніхто її, типу, трогати не буде. І от, е, получається, така напівлюдина, напівдемон, ходить з головним героєм, винищує всіх остальних демонів. Прикол, прикол, тотальний, я б сказав би. <laughs> О, а це одне із дуже старих аніме. Бліч, я знаю, що це за аніме. Ні разу його не дивився. В принципі, пару раз, напевно, бачив е, десь по телевізору ще, коли був таким, знаєш, трошечки молодішим, скажімо так. Але, в принципі, то вже було достатньо і достатньо таки давно. І я знаю точно, що він виглядає саме ось так. О! <laughs> Покемони! Покемони! Ну, тут, знаєш, це, власне кажучи, тут і довго думати немає про що, тому що, в принципі, хто не знає Пікачу? Хто не знає Пікачу? А ну, вибачайтеся, бі, бі, бистро. <laughs> One Piece, в принципі, також достатньо таке легендарне аніме. Наскільки я знаю, також є в режимчик такий Blox Fruit. Це по мотивам навіть якраз таки цього аніме створений режимчик. І, ну, достатньо, достатньо легендарне аніме. Легендарне воно ще також тим, що в ньому там щось тисяча плюс серій, по-моєму. <laughs> Просто дивитися все життя, прикинь. Тому обалдеть, вибираємо ось тут тако, і тут у нас Наруто. І прикол, знаєш в чому? Диви. Я знаю, яка тут правильна картинка, тільки тут це, це в нас ще режим easy, хорошо, поняв. Це учитель Какасі або Какаші, хто як його там називає, не знаю. Проте також достатньо таки відома, знаєш, персона. І тут прикол в чому? Є також ще аніме, воно називається Зошит смерті. І от якраз таки цей зошит він тримає. <laughs> Але воно йому не належить, як ти розумієш. І, в принципі, ось це ось до наш правильний варіант. Hunter x Hunter. А, я це аніме також не дивився, але я багато бачив аватарок, в принципі, з ним, з цим кентом. І, наскільки я розумію, це теж, в принципі, достатньо таке відоме аніме. По-моєму, його ім'я навіть Кілуа, типу, чи щось таке. Чи Кілуа, чи Кі... Кі... Коротше, не знаю, якось, типу, так, я не, не знаю японської, отстаньте. Darling in the Franxx X. Тут щось, коротше, не так з назвами, поняв? Типу, прикол. Бо, вообще-то, це аніме називається Людина бензопила, цей кент не здох. Е! В смислі, вона хіба це прямо так виглядає? Чи я анімешки перепутав? Хм, ладно. Я думав, я не пам'ятаю, правда, як її звати, але я знаю точно, що, ну, оці персонажі якось мені похожі, да, де ви бачите, як Кен тут тако розбився. Ці персонажі із, із аніме під назвою Людина бензопила. І, походу, тут трошечки протик. О, ша шам, Шаман Кінг. Я знаю це аніме, воно також старе, як світ. Обалдеть. Ну, тут би я, тут би я, напевно, е, наугад би пройшов. Чесно скажу, тако наугад. Я би вибрав оце, напевно. Але, ну, чесно кажучи, тут, в принципі, і не розбереш навіть. Тому let's go. Martial Magic and Muscles. А що це за кенти? Ні, ну тут, в принципі, видно, що тут е, якийсь є прикол. І це, в принципі, не виглядає як оригінальний кент. <laughs> Типу, ну що це за косплей на Гаррі Поттера? Да, як я, в принципі, й казав, там кент, воно трошечки помер. Тому, в принципі, let's go. О, людина бензопила. Оце якраз те, про що я розказував. Це є головний герой. Це також аніме про демонів. Якщо ти не знаєш, дуже годне аніме. Це я можу тобі сказати напевно. І, в принципі, там, коротше, теж якась така історія. Я давно дивився, не, точно не пам'ятаю. Але у нього був, типу, як його друг по життю. Він був демоном. Він, коротше, це була така, типу, маленька собачка, поняв? З бензопилою в голові чи на голові, не знаю. І, в общем-то, в один момент якийсь оцьому головному герою стало наскільки кепсько в житті, там він знайшов певні проблеми собі на задницю, і, в общем-то, він міг померти.
<laughs> Так от цей маленький його демон-друг, цей от саме оцей песик, поняв? Він віддав своє життя, він передав своє серце, типу, і, коротше, в общем-то, ну, получився отакий от перець. Типу, і песик, і демон, і людина, і людина бензопила в одному слові зібрана, якщо тако сказати. А, Голубий екзорцист. Я не знаю, що це за аніме. Але, ну, судячи з назви, то да, лівий варіант правильний, це, в принципі, з назви понятно. <laughs> Але що це за аніме, я не знаю вообще. Навіть ніколи не бачив. Окей. Full Metal Alchemist. Оце, до речі, теж дуже старе аніме. Я також бачив його дуже і дуже давно. І я знаю точно, що тут ем, оцей ось до варіант неправильний, тому що маска оцього ось до кента, вона, ну, скажімо так, це дві різні людини, типу, якщо це людина. Ну, ну скажімо так, це два різних персонажі, поняв? Ну. <laughs> Пояснив я топово, проте я думаю, ти поняв. Тому, в принципі, оцей варіант лівий нам якраз таки і підходить. Далі, що у нас далі? The Rising of the Shield Hero. Опа-па. А це ось до уже щось, типу, мало б бути поскладніше, проте тут видно оце, що ось до Photoshop. Ну, походу, да. Це якийсь другий кент, це да, це бачиш неправильна відповідь. Я вже, в принципі, побачив навіть по тому, як люди пройшли. Тому, в принципі, можемо йти далі. Let's go. Що тут? Токійський гуль. <laughs> Ошігетео, шігетео. Да, обалдеть. В принципі, це аніме я також знаю. Я питався, по-моєму, його подивитись. Я подивився буквально пару серій. Ну, мені, чесно кажучи, якось не зайшло. Ну, щось просто от прям не сподобалось і все. Проте, то, що тут, ну, не така зачіска, це... <laughs> Це я знаю по-любому. В принципі, let's go. Е, Рас... Rascal does not dream. І тут якісь дівчата намальовані, поняв? А це не з атаки титанів? Ні? Уніформа наче така трошки похожа, але напевно ні, напевно я помиляюсь. І я, в принципі, підглянув навіть, що оцей ось до правий варіант, це правильний варіант. А тут ось до у нас Берсерк, також достатньо таки легендарне аніме, достатньо також таки старе. І ти знаєш... <laughs> Це що таке? Це хто зробив? Що ви прикалуєтесь? А ну перестань. Spy X Family. Я не знаю це аніме. Зразу кажу, не знаю вообще, прям в принципі. Але я бачу якусь маленьку дівчинку, яка із них правильно. О, получилось наугад вгадати. Найсік. Solo Leveling. Ой-ой, ой-ой-ой. А хто. А, ні, чекай. Оцей варіант ось до правильний, по-любому. Диви, тут видно, що це якийсь фотошоп. Причому якийсь трохи галімий фотошоп, якщо чесно. <laughs> О, Джоджо! Також знають всі це аніме, навіть по мотивам цього аніме також є режимчик в Роблоксі. Достатньо такий прикол, да. І я також питався подивитися це аніме, але, чесно кажучи, мене не хватило більше, чим на пару серій. <laughs> Я його закинув, проте знаю, що головний герой виглядає саме так. Далі у нас Курокос баскетбол. Так, почекай, не буду дивитися, бо там кенти по-любому знають, яка правильна відповідь. А я не знаю, дайте мені хоч попробувати вгадати, або перший раз померти, або ще щось, не знаю. Окей, що у нас міняє? Так там вся справа в м'ячі, тут футбольний м'яч, а тут баскетбольний. Що за приколи?
<laughs> Коли назва якийсь баскетбол Куроку. Тю, лалка, лолка. О, а ось до тобі Атака Титанів, ось бачиш. Також достатньо таке відоме аніме, багато кому подобається, проте є проблема, я не дивився його, мені не подобається чомусь, поняв. Такий якийсь от прикол. Проте я знаю, що їхня уніформа і, в принципі, вони самі от виглядають саме так. Тому let's go, достатньо таки легко. Dragon Ball. А що тут? А, диви, тут синє волосся, поняв, а тут чорне. Ну, теж таке старе аніме, я знаю, що ця варіант, от, оцей правий правильний, але, да, ні разу не дивився це аніме. Не знаю. Наруто, опять же ж таки. Оце, до речі, Пейн. Я знаю, як його звати, поняв? Він з клану Акацькі. Акацькі Вацудота. <laughs> Проте, я, да, видно тут, що трошечки поміняли плащ, та і, в принципі, кольор волосся в нього не такий. Тому, в принципі, let's go далі. О, а, Джутсу, Джуджутсу Кайзен, це, типу, так ем, називається саме аніме. Все, я поняв. Ну, а це, власне кажучи, <laughs> головний персонаж цього аніме з магічної битви. Як чесно кажучи, я не пам'ятаю вже, як його звати, проте я знаю точно, що всередині нього також, типу, є демон, бо він з'їв, типу, ну, не повіриш, частинку його тіла. <laughs> А саме палець. І, в принципі, також дуже годне аніме. Мені прям дуже подобається те, як воно намальовано, то те, як там все промальовано, і, в принципі, прям сюжет теж таки прикольний. Наруто у нас знову very hard. Що тут hard, я не знаю, тому що, в принципі, це Хокаге, який по рахунку я, чесно кажучи, не пам'ятаю, проте я знаю точно, що правий варіант у нас правильний, тому що у неї, поняв, тут ромбік, а тут зірочка. І правильний варіант якраз таки оцей ось. Тому let's go. Sailor Moon. Обалдеть, це дуже старе аніме. І, чесно кажучи, я не, не знаю правильну відповідь на нього. Ну, таке відчуття, не наче ось сюди нам, да? Да, let's go! Так, наступне аніме у нас Fairy Tail, да? А, також я не знаю, що це за аніме. Проте чомусь вигляд цього персонажа головного, я так розумію, що це головний персонаж, він мені знайомий. Неначе я вже десь бачив, поняв? Вирізки, ще щось. До речі, я наугад якраз таки саме туди хотів піти, тому <laughs> дякую за підказку. Let's go. Кайджу номер вісім. Ага, диви прикол, він виглядає отак. Я би теж тако направо пішов. Що за прикол? Я не знаю, що це за аніме. Так, Наруто. Ну, Наруто тут у нас, е, понятно, Саске. Spirited Away. Ну, тут я також знаю, що цей персонажик виглядає саме таким чином, а не як клоун. Бо я десь його бачив, чи в стікерах, чи де, чи що, не знаю. Знову таки Наруто. У нас, до речі, диви, як ми багато пройшли вже, да? І все знаємо. Обалдеть. Мадара. Мадара, Мадара, Мадара Учиха. Точно. Достатньо таки серйозний перець в цьому аніме. Він достатньо таки потужний. Uh, Spirited Away. Тоже я бачу, в принципі, по по стилістиці, що це таке якесь старе аніме, але я, чесно кажучи, не знаю, що це таке. Ви обов'язково, якщо знаєте якісь анімешки, яких не знаю я, обов'язково пишіть про це в коментарях. Давайте подивимось, в принципі, ну, може я там, ну, подобається мені, наприклад. А я, в принципі, піду обирати оцей ось варіант. Да, він був правильний. Let's go. Komi Can't Communicate називається це аніме. А, а яка різниця між цими двома, типу, фотографіями? А, колір очей, диви, там синенький такий, типу, поняв, більш синій відтінок, а тут фіолетовий. І я вже знаю правильну відповідь. <laughs> Але, чесно признаюся, я б також пішов наліво, в принципі. Я думав, що, ну, цей варіант, типу, неправильний, бо як може бути таке, що, типу, відтінок очей і волосся однаковий, проте, окей, ладно. Бемц, Наруто. А, я, чесно кажучи, не пам'ятаю цього персонажа, але, по-моєму, він прям дуже жорсткий, якийсь прям дуже жорсткий. І, в принципі, варіант оцей зліва, в, начебто правильний, да, в неї біле волосся. Ошіноко, Ошіноко, що це за аніме? Не знаю. Проте достатньо таки, диви, в принципі, сильно видно, наскільки тут, ну, було лінь, в принципі, розробникам <laughs> фотошопити цю фотографію, тому що, ну що це таке? Тут реально видно, що це неправильно, дивилося. Що це, що це за контури оці, що це таке? Тому, в принципі, давай, let's go. Ідемо далі. Наруто. Наруто. Це у нас піщаний оцей кентик, я не пам'ятаю, як його звати. А, різниця, бачиш, тут типу сіра, оця його колба з піском, а тут ось до ем, правильного кольору, оце ось до, якщо що правильно. Це, якщо я не помиляюсь, він має, по-моєму, три хвости. Якщо Наруто дев'ятихвостий, то цей, по-моєму, трихвостий. Чи трьоххвостий. Коротше, ти поняв, да? <laughs> One Piece. А оцього кента я вже не знаю, бо я саме аніме не дивився. Але по відчуттям, то наче оцей повинен бути правильний. І ось до якраз перша наша смерть. Цей варіант був неправильний. А ну давай подивимося. Що ви знаєте, ні? А ну. <laughs> А ті дождалися, поняв. Так, let's go. Що у нас далі? Тріган. Тріган. А. А. <laughs> Я не знаю, що це за аніме, якщо чесно, проте, ну тут, я думаю, об'єктивно всім понятно, чого це неправильний варіант. Кока-кола в тіпа на рукаві написано. Це нормально вже? Ні, ви тут? Алло. <laughs> Алло. Так, міс е, Коко Кобаяші Dragon Maid. Чи Maid? Не знаю. Проте, що це за анімешечка, я також не знаю. Ну, але я, чесно кажучи, піддивився, що, в принципі, оцей варіант ось до правильний. Кей-Он. Кей-Он. Також не знаю це аніме, насправді, реально не знаю. А куди, а що, а як, а хто? Оце правильний варіант? Да, диви. Покемони. Ну, ти знаєш, так як я в свій час дуже сильно любив покемонів, то, в принципі, і правильний варіант, я знаю, що оцей ось до, оцей ось до лівий. Бемц і let's go. Tokyo Revengers. Е, токійські, е, типу, Месники? Чомусь мені здається, що я бачив це аніме. Але я не пам'ятаю, про що воно. Хм, можливо, я почав дивитись, типу, але, ну, закинув. Проте якось прям дивно, дивно, що я вообще, ну, якось, типу, наче, наче кажеться мені знайомим, поняв цей момент. My Neighbor Totoro. Типу, мій сусід Тоторо, да? І тут треба вибрати правильний варіант, але кенти мені ось вже натякнули. Я також не знаю, що це за аніме. Вообще не шарю за нього. Тому трошечки пропустимо кентів і почекаємо. Hunter x Hunter, ще якийсь у нас кент. Ага. І виглядає він, чесно кажучи, поняв, як <laughs> ну, типу, Джокер в світі аніме, я не знаю. Проте, мені здається, що лівий варіант правильний. А знаєш чого, яка логіка? Тому що от е, е, оце, оці карточні, типу, масті, то вони е, чорні. Я тільки що кента надурив. <laughs> Хреста і піка, вони чорні, поняв? Вони не червоні. Тому я розумний. Hunter x Hunter знову ж таки. І, в принципі, да, мені знову тут е, вважаю, що підказали. Проте цього кента я вже не знаю, да. Але тут видно, диви, да, бачиш, тут така сама біда, над ним не парились, просто видно, що це тупо закрашене. <laughs> Ну, let's go направо. Sword Art Online. Um, а я не знаю, що це, хто це. А, а, а яка різниця? А я не бачу різниці. Де різниця? В смислі? А, диви, тут немає хрестика, а тут є хрестик, поняв? Ось в чому прикол. Обалдеть. І оце ось був правильний варіант. Let's go. Ще один такий режимчик. Congratulations, you won. Ву. <laughs> Ну і тут, в принципі, все так само можна покраситись, можна в когось перетворитися. А, це що таке? А чорт його знає, диви, воно якось не, не, не працює, поняв. Ну і в принципі, друзі, якщо цей відеоролик вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти свої вподобайки, а також підписуватись на канал. Ну і пишіть в коментарі, хто яке аніме дивився, в кого яке улюблене, можливо, аніме є. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.